Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами новинкою – рецептом глазурі для паски, який я придумала сама. Вона готується дуже легко і просто, має різні смаки та кольори. Ця глазур не тріскається, не липне до рук, має глянцеву поверхню і вона надзвичайно смачна та ароматна. Впевнена, вам сподобається. А для її приготування мені знадобиться желе. Причому смаки у вас можуть бути абсолютно різні. Я взяла два – малинове та ананасове. Отже, пропорції такі: дві столових ложки желе та дві столових ложки води, можна гарячої, можна холодної. Все перемішую та залишаю желатин розбухнути на хвилин тридцять. І нічого страшного, якщо залишиться постояти на довший час. Ось так виглядає розбухший желатин, подивіться, яка каша густенька. Тепер це все потрібно прогріти. Я роблю це на плиті, але можна скористатись мікрохвильовкою. Отже, прогріваю до розчинення желатину. Тепер саме цікаве, починаю збивати міксером. Збивається доволі таки швидко, дві-три хвилинки і все готово. Тоді швиденько обмащую пасочки, тому що застигає така глазур доволі таки швидко. Ця одна порція якраз розрахована на одну пасочку. В мене маленька, тому навіть ще залишилося, але її достатньо буде для великої паски. Мені подобається, щоб були такі потічки глазурі, тому я додаю її так побільше і трохи навіть на краї. За бажанням можна посипати будь-якою посипкою чи поставити якісь прикраси для пасочок. Все туди прекрасно прилипне та триматиме форму. Жовту глазур я трішки не добила, вона вийшла в мене трішечки буквально рідша, і тому вона вже більше стікала з пасочки. Тому, якщо хочете більш густіший варіант, то збивайте її трошки-трошки довше, до такого стану, який вам уже сподобається, до такої густини. Ну ось і все, друзі, як бачите, все дуже просто. А саме цікаво, що смаки можуть бути абсолютно різні. Глазур виходить дуже смачна і ароматна. Впевнена, що вам така глазур сподобається і готується, як бачите, дуже швидко та просто. Бажаю вам всього найкращого, вдалих вам пасочок та світлої Пасхи. Всіх зі святом!